Набір LEGO Minecraft Грибний будинок. Справжнє занурення в кубічний світ улюбленої гри. На яскравому грибному острові розташований будиночок з фермою з пшеницею, рибальським човном і прихованими скарбами. В наборі 500 деталей. Висота моделі понад 16 см, а ширина близько 19. Кожна цеглинка оживляє знайомий світ Minecraft, який хочеться досліджувати знову і знову. Конструктор створений для дітей від 8 років і допомагає розвивати логіку, просторове мислення та фантазію. Можна піднімати дах, відкривати двері і досліджувати кожен куточок. В наборі є мініфігурка Стіва, а також руда грибна корова, теля рудої грибної корови, бура грибна корова, трьохкольорова кішка Каліко та ворожий фантом, що літає. Граючи, діти будуватимуть разом зі Стівом грибний будиночок, вирощуватимуть врожай на фермі, годуватимуть грибних корів, а коли з'явиться летючий привид, час діставати незеритовий меч і ставати на захист. Тут багато знайомих по грі елементів: вудка, тріска, мотика, човен з веслами, скриня і багато іншого. Все це створює атмосферу справжнього Minecraft. Цей набір – ідеальний подарунок для дітей, що люблять Minecraft, креатив, дослідження і свободу фантазії.